Картопля – друга хлібина України. Сотні сортів, але сьогодні ми зібрали топ-10 найкращих, перевірених у нашому кліматі від Полісся до півдня. Розкажемо, коли садити, коли копати і скільки можна зібрати з гектара. Перший сорт – Джувел. Це надранній німецький сорт, який встиг підкорити серця українських фермерів. Від моменту посадки до збору проходить лише близько 50 днів. Це означає, що першу молоду картоплю можна викопувати вже наприкінці червня. Врожайність до 40 тонн з гектара. Бульби овальні, гладенькі, шкірка тонка, а смак ніжний і солодкуватий. Садити Джувел найкраще наприкінці квітня, коли температура ґрунту досягає 8 градусів. Ідеальний вибір для тих, хто хоче першим вийти на ринок із молодою картоплею. Другий сорт – Беллароза. Це справжня класика українських полів, ранній, невибагливий і витривалий. Він дає урожай уже через 60 днів після посадки, а за правильного догляду може дати понад 45 тонн з гектара. Бульби великі, червоні, з кремовою м'якоттю, дуже смачні і розсипчасті. Садять беларозу зазвичай у середині квітня, а викопують у середині липня. Вона чудово зберігається і не боїться посухи, тому підходить як для великих господарств, так і для невеликих городів. Третій сорт – Рів'єра, один із найшвидших і найнадійніших сортів. Від посадки до збору проходить лише 50 днів, врожайність близько 40 тонн з гектара. Садять її на початку квітня, а вже наприкінці червня копають перші бульби. Рів'єра має жовту шкірку, світлу м'якоть і чудово тримає форму під час варіння. Сорт добре переносить спеку і рясні дощі, тому підходить для будь-якого регіону України. Четвертий сорт – Слов'янка. Український сорт, створений спеціально для наших умов. Середньостиглий, дозріває за 100 днів. Врожайність висока – до 50 тонн з гектара. Бульби видовжені, із гладкою фіолетово-рожевою шкіркою і світлою м'якоттю. Слав'янка підходить для приготування пюре, смаження та запікання. Садити її варто наприкінці квітня або на початку травня, а копати – у вересні. Сорт стійкий до фітофторозу і добре зберігається взимку. П'ятий сорт – Ароза. Середньоранній, із дуже приємним смаком і чудовою лежкістю. Дозріває приблизно за 70 днів. Врожайність до 50 тонн з гектара. Садять арозу наприкінці квітня, а збирають наприкінці липня або на початку серпня. Цей сорт стійкий до посухи, тому підходить навіть для південних регіонів, де літо спекотне і сухе. Шостий сорт – Невська. Класика, перевірена десятиліттями.
Середньостиглий сорт, який дозріває за 90 днів. Дає близько 40 тонн з гектара, має чудовий смак і гарно вариться. Садять її у середині квітня, а збирають у серпні. Невська славиться своєю лежкістю, добре зберігається аж до весни без втрати смаку. Саме тому її часто вибирають для зимового зберігання. Сьомий сорт – Королева Анна. Назва говорить сама за себе. Це сорт преміум-класу з відмінним смаком і високою врожайністю – до 50 тонн з гектара. Дозріває приблизно за 70 днів, садять її у другій половині квітня, а викопують у липні або серпні. Бульби великі, жовті, із щільною м'якоттю, що не розварюється. Ідеальний вибір для приготування фрі, запікання та варіння. Восьмий сорт – Red Scarlet. Один із найулюбленіших у фермерів завдяки яскравій червоній шкірці та чудовій товарній якості. Ранній сорт, який дозріває за 60 днів і дає врожай до 45 тонн з гектара. Садять його у середині квітня, а збирають у липні. М'якоть кремова, щільна, не розварюється, чудово підходить для смаження і запікання. Сорт стійкий до хвороб і має гарну транспортабельність. Дев'ятий сорт – Моцарт. Середньопізній сорт із чудовою адаптацією до різних кліматичних умов. Дозріває за 110 днів і дає врожай близько 50 тонн з гектара. Садять Моцарт наприкінці квітня, а збирають у вересні. Бульби мають рожеву шкірку, жовту м'якоть і приємний насичений смак. Він добре переносить посуху і чудово зберігається до самої весни. Десятий сорт – Гала. Середньоранній і надзвичайно популярний серед українських фермерів. Дозріває за 75 днів і дає до 55 тонн з гектара. Садити її найкраще у квітні або на початку травня. Збирають галу наприкінці липня або в серпні. Має жовту шкірку, рівні красиві бульби і приємний смак. Цей сорт невибагливий і стабільно дає гарний урожай навіть у несприятливі роки. Пам'ятайте, що найкращі результати дає картопля, посаджена у теплий пухкий ґрунт, коли температура не нижча за 8 градусів. Важливо також не забувати про якісне насіння, добрива і крапельний полив. А найкращими попередниками для картоплі є зернові або бобові культури. Кожен із цих сортів перевірений досвідом українських фермерів. Вибирайте той, що підходить саме вашому регіону, і отримаєте справді багатий урожай. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і дивіться більше відео про сучасне українське господарство, добрива, техніку і сорти картоплі, що дають стабільні врожаї.